А в Росії розгорається скандал навколо носіння кібана і хіджаба. Вибачте, якщо неправильно виразився, або що Кадиров виступає за те, щоб в усіх школах Росії носили саме ці головні убори. Поки Володимир Ясне Солнишко мовчить, конфлікт набирає все більше оборотів. І, можливо, ми побачимо продовження конфлікту, адже Кадиров розширює свої права на території Росії. А зетблогери навпаки підтримують ідею заборонити носіння в школі даних головних уборів. І сам Путін теж не в захваті від цього. Всі пам'ятають також, що Кадиров оголосив про кровну війну деяким депутатам Держдуми Росії. І, до речі, ці депутати припинили на певний час ходити на роботу до Держдуми. Також Кадиров погрожує вбивати всіх тих, хто буде підтримувати заборону на носіння хіджабу. Ну, якщо вже депутати Госдуми його бояться, то що казати про рядових громадян? Ось мусульмани влаштували молитву на Червоній площі. До речі, сама Москва, як і вся Росія, досить мусульманська держава. Там проживає 20 мільйонів мусульман. А це кожен п'ятий мешканець країни. До речі, про СВО. Як правило, на СВО гинуть виключно християни, мусульман гине дуже-дуже мало. Тому в структурі демографії Росії кількість мусульман буде лише збільшуватися, а християн зменшуватися. Ну що ж, Ванька, ти сам пішов воювати в країну, яка тобі нічого поганого не зробила і в лихі 90-ті врятувала тебе від голодної смерті. Судячи з усього, Кадиров вирішив іти до своєї цілі, а поставити на президентський трон свою людину. І такою людиною він хоче бачити саме Апті Алаудінова. Недарма ж його крутять по всіх федеральних каналах як бойового генерала. І, можливо, саме людина Апті все-таки буде наступним президентом, адже стілець під Путіним ой як шатається. А ви напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а нам вся ця історія на руку, і чим більше павуки в банці гризуться, тим нам краще. Он Юлія не дасть збрехати, раніше була на всіх каналах, а тепер її забули. І так буде з усіма, хто служить колаборантам або стоятиме на шляху під час смути. Крісло під Путлером уже потихеньку качається, а нам залишається лише підтримувати нашу армію і спостерігати, чим закінчиться ця СВО.